Розвідка та С Б У вийшли із раптовими заявами про зрадників та теракти окупанти почали в Україні. Секретну спецоперацію, для якої підняли усі свої сплячі активи всередині країни. Малюк та Буданов негайно вийшли із заявами, які сколихнули українців. Запроданці різко проявили себе і виявилися прибічниками Путіна, хоча весь цей час мали захищати саме ідеї України. Правда вилізла назовні, показали те, від чого у всіх волосся дибка. Вітаю вас на PTV. Далі про це детально, шановні глядачі. Ерефія запустила в Україні план «Диверсійний шум», хвилю терактів і підрив руками завербованих через соцмережі українців. Як повідомив Василь Малюк, С Б У зриває майже вісімдесят відсотків таких злочинів. Ще на етапі підготовки завдяки подвійній агентурі. Зафіксовано близько вісімсот спроб, чверть виконавців неповнолітні, наймолодшому одинадцять років. Так, контррозвідка та слідчі служби безпеки затримали агента Еф Ес Бе, який готував вибух у центрі Львова. Його затримали, коли він з бомбою сідав у автобус із Хмельниччини до Львова. Як вказано у повідомленні С Б У, сорокаоднорічний мешканець Пустомит, який раніше був судимий за вбивство та шахрайство, виконував завдання російської спецслужби. Він шукав легку роботу у телеграм-каналах та після обіцянки отримати швидкі гроші погодився виконати завдання Еф Ес Бе та закласти вибухівку біля будівлі правоохоронців. Мешканець Львівщини поїхав у Хмельницьку область, де знайшов схрон з саморобною вибухівкою. Після цього чоловік з бомбою виїхав на таксі до місцевого автовокзалу, звідки планував поїхати до Львова, де мав отримати подальші вказівки від куратора з Ерефії. Ворожий агент готував теракт у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. С Б У ж затримала зловмисника під час його посадки на рейсовий автобус. На місці події у затриманого вилучено вибухівку і смартфон, з якого він контактував з куратором. За матеріалами С Б У агент обвинувачується за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Фігурант перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Справу передали до суду, а Зеленський розповів про політичні кампанії, які Росія запускає для дестабілізації ситуації в Україні. Будемо протидіяти та блокувати діяльність усіх суб'єктів, які допомагають ворогу. Окремо обговорювали активність зовнішньої розвідки України в роботі для повернення українських дітей та обміну полонених, пише Зеленський. Тим часом також з'явилася інформація щодо іншого підозрюваного у колабораційній діяльності. Так, нині стало відомо про те, що Шевченківський районний суд Києва змінив запобіжний захід співробітнику Національного антикорупційного бюро Віктору Гусарову, підозрюваного у передачі секретної інформації спецслужбами Р Ф відправили під домашній арешт. Про це Суспільному повідомила його адвокатка Олена Сторожук. За словами захисниці, Гусаров перебуватиме під домашнім арештом щонайменше до двадцять першого січня двадцять шостого року. До цього часу підозрюваний був під вартою.
Віктора Гусарова підозрюють у передачі даних із закритої бази М В С «Армор» з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки Дмитру Іванцову. Іванцов же був охоронцем президента-втікача Віктора Януковича та служив в управлінні Державної служби охорони. Слідство стверджує, що Гусаров знав про втечу Іванцова до тимчасово окупованого Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, але все одно передавав йому дані. Віктор Гусаров визнав передачу даних, але заявляв, що не знав про перебування Іванцова у тимчасово окупованому Криму. Його заарештували, згодом суд продовжив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Крім цього, також стало відомо про те, що у Дніпрі С Б У затримала начальника зміни з охорони місцевого заводу, якого завербували спецслужби Ерефії. Він намагався встановити відеопастки для шпигування за колонами Зе Ес У. Про це повідомляє Ес Бе У. Так, контррозвідка Служби безпеки затримала на Дніпропетровщині ще одного російського агента. Чоловік відстежував кількість та види військової техніки Сил оборони, яка рухалася у напрямку передової, йдеться у повідомленні. Як розповіли у відомстві, начальника зміни з охорони місцевого заводу завербували російські спецслужби, коли він шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Чоловік спочатку збирав координати блокпостів та ключових мостів, якими курсує українська бронетехніка через Дніпро. Для цього агент подорожував громадським транспортом по місту та його околицях, де приховано фіксував геолокацію об'єктів, які ворог планував атакувати з повітря. Потім він отримав вказівку від куратора з Ерефії обладнати засідку з мінікамерою та онлайн-трансляцію поблизу міжрегіональної автотраси. Так ворог сподівався відстежувати потоки військових колон та їхню чисельність. Фігурант же намагався знайти покинутий гараж поблизу однієї з головних автомагістралей на виїзді з обласного центру, де збирався облаштувати спостережний пункт. Співробітники С Б У зірвали ворожі плани, завчасно викрили агента та затримали його за місцем проживання. А під час обшуку у нього вилучено смартфон з анонімним чатом у месенджері, в якому він координував свої дії з куратором. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили затриманому про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Наразі чоловік перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення за конфіскацією майна. Зазначимо, нині відомо, Путін особисто дав відмашку і Еф Ес Бе запустила так званий план «Диверсійний шум». Його мета – це масштабувати підпали та диверсії по всій території нашої країни. Ворог прагне влаштувати паніку в нашому тилу. Вже задокументовано майже півтори тисячі таких проявів. вісімсот випадків сталося саме у цьому році, і методи щоразу більш цинічні. Наступний етап використання агентів темно. Останнім часом Ерефія вдається до так званих спецоперацій під чужим прапором, коли російські спецслужби намагаються завербувати українців, нібито від імені Ес Бе У для виконання сумнівних завдань, розповів речник Ес Бе У Артем Дехтяренко.
Ес бе у вдалося вичистити ідейних завербованих зрадників, яких Кремль готував роками. Тепер в його руках лише ті, хто готовий зрадити за гроші. Навіть для еф ес бе це одноразовий матеріал. Головний майданчик комунікації – це Телеграм. Як правило, починають з невинних завдань. Перш за все, вербують, звичайно, безробітних та людей, які мають проблеми з шкідливими речовинами. Та особлива увага на підлітках – це ідеальний вік для маніпуляцій, коли хочеться бунту та адреналіну. Далі цитую. Наразі понад двадцять п'ять відсотків причетних до диверсій становлять саме неповнолітні. Найменшій дитині на момент скоєння злочину було одинадцять років. За завданням російських спецслужб хлопчик разом з групою інших неповнолітніх намагався підпалити автівку воїна зе ес у у Києві, каже речник ес бе у. Хай там як українські спецслужби не дають ворогу шансу проникнути в тил та чинити протиправні дії. Натомість Україна твердо стоїть на своєму прагненні завершити війну, повернути своїх людей та встановити справедливий мир. Зазначимо, що нині переговори про мир в Україні стосуються багатьох напрямків та проходять складно. Такий висновок можна зробити зі слів голови ГУР Кирила Буданова під час його розмови з виданням Forbes. Автор пише, що Буданов наразі є одним із найбільших проінформованих учасників мирних переговорів із США, оскільки знає позиції Росії, США та Європи, знає, хто сказав і кому всередині країни, який тиск у цих країнах чинить громадськість, а також економічні та особисті фактори, хто має компромат на кого, щоб чинити тиск. Однак Буданов подібні деталі не коментує. Водночас автор відзначив, що президент Володимир Зеленський наголосив, що Україна хоче прямого залучання Конгресу США до нагляду за мирною угодою, зокрема за гарантіями безпеки та їх виконанням. Очевидно, що українці достатньо проінформовані про те, що хто є їхніми найнадійнішими прихильниками, неважливо в Конгресі чи Сенаті, і прагнуть запобігти будь-яким поступовим змінам після підписання угоди, додав журналіст. Автор інтерв'ю зазначив, що оскільки Буданов тепер бере участь у переговорах особисто, то він має ідеальну можливість оцінити наміри Америки, читаючи тонкі натяки та відкриті вимоги команди Білого дому. Хоча й він без того знає справжні суперечливі моменти та реальні вимоги зацікавлених сторін. У розмові з кореспондентом Буданов був позитивним. Насправді вони принесли новий імпульс та енергію в цей процес. Можу сказати, що я оптимістично дивлюсь на майбутнє. Так він прокоментував переговори. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!